Героїв Небесної Сотні вшанували на площі Героїв Євромайдану в Тернополі 20 лютого. Цього дня минає 11 років, коли під час протестів на Майдані у Києві загинули найбільше активістів. Небесною сотнею називають українців, які полягли під час Революції Гідності. Серед них семеро жителів Тернопільщини. Віддати шану та покласти квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні прийшли небайдужі тернополяни, рідні полеглих, волонтери, військові та представники влади. Вшанувати пам'ять про свого сина прийшов Володимир Голоднюк, батько Устима Голоднюка з Тернопільщини. 19-річний юнак стояв на Майдані з листопада 2013 року. 20 лютого 2014-го загинув від снайперського поранення в голову. Тоді весь світ облетіло фото згорьованого батька з простреленою блакитною миротворчою каскою сина у руках.
Я відчуваю пустку всередині, просто вигорів зсередини, вигоріла моя душа, вигоріла в кожної мами і тата, в кожного чоловіка, дружини, брата, сестри, хто втратили рідних. Я вам хочу сказати одне, що Небесна Сотня – це була перша кров новітньої історії.
Нагадаємо, 20 лютого 2014 року на Майдані Незалежності в Києві загинули 48 героїв, які стали символами незламності українського духу. Загалом 107 учасників Революції Гідності віддали життя, захищаючи демократичні цінності та європейське майбутнє України.
Це наша історія, пам'ять про наших героїв, які започаткували, скажімо так, новітню історію, віддавши своє дорогоцінне, саме дороге – це життя. Завдяки от саме тим хлопцям, тим героям, які полягли в той час, ми, скажімо, маємо сьогодення.
Помолитися за полеглих героїв Революції Гідності і сучасної війни та принести лампадки до пам'ятника Героям Небесної Сотні у Тернополі можуть усі охочі впродовж дня 20 лютого. Вічна і світла пам'ять усім полеглим за Україну.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.